З першої спроби я сьогодні здала. От я вправний водій.
Вітаю! Я Інна Шварц, автоінструкторка автошколи «Карат» в місті Києві на філії на Троєщині. Мої учні дуже часто їздять в Переяслав, в територіальний сервісний центр тридцять два сорок вісім складати іспити на посвідчення водія. Готуючись до іспитів, ми з учнями приїжджаємо в Переяслав і проїжджаємо маршрути, щоб ознайомитись з ними. Це досить далеко і, враховуючи відстань, учні не можуть приїздити сюди дуже багато разів. А я багато проїхала цих маршрутів під час підготовки, під час складання іспитів, тому я знаю їх досконально. Щоб полегшити підготовку своїм учням, а також всім тим, хто бажає підготуватися краще до іспитів саме в Переяславі, в сервісному центрі тридцять два сорок вісім, я відзняла всі вісім маршрутів. Приєднуйтесь до нашої спільноти, щоб дізнатися, як отримати доступ до всіх маршрутів, читайте опис під цим відео. А скажи, як ти готувалася до маршрутів в Переяславі?
Ми спочатку з Інною сюди приїхали, ми проїхали всі маршрути, а вже потім на каналі Інни Шварц "Вправні водії" я ці маршрути відпрацьовувала. Вони там відео береш і проглядаєш, як тобі удобно. І от, от я вправний водій.